Слава Україні! Добрий вечір. Ну що, продовжуємо свої е, повідомлення, які, чим ми займалися і які ми дії. Перше, коли було відкрито кримінальне провадження відносно судді, ми подали до прокуратури, як прокуратура області, згідно наказів, це згідно тридцять дев'ятого перехідного положення про К П К України, тридцять шосте, тридцять дев'яте перехідного положення закон про прокуратуру, це є про єдиний реєстр досудового розслідування. Там прямі накази. От е, номер двісті дев'яносто вісім тридцятого шостого дві тисячі двадцятого та від двадцять третього одинадцятого дві тисячі двадцять першого року триста сімдесят сім. Там е, доповнення.
Документ чинний.
Чим закінчив? Якщо про є, це державний реєстр досудового, власник, Генеральна прокуратура. І коли будь-яка заява протягом двадцяти чотирьох годин внести і протягом слідуючих двадцяти чотирьох ви внести, до, надати витяг. Коли я подав заяву, прокуратура зобов'язана була внести до Є Р Д Р. Це наказ, прав. Вони е, повинні негайно виконати, тому що це процесуальний керівник. Керівника, подивіться, К П К чітко зазначено, негайно повинні до виконання. Вони проігнорували. І коли я до е, відкрите кримінальне провадження відносно цього е, бездіяльності визнав, що тут я потрапив? Це стосується е, судді Батманова. Батманової. Три, це стаття сто вісімдесят перша, тут бездіяльність, що прокурор не внесла. Це за моєю попер-, за попередньою моєю заявою, чітко визначено кримінальне провадження за статтею попередньою, згідно двісті чотирнадцять, часть п'ята, пункт п'ятий. Повинні зобов'язати винести, внести і надати. І що ж мені, ну, судді, звісно, не мають права розглядати е, Жовтневого районного суду, ми через отримання через апеляційне відмову і до бабушки. Що мені, я по-іншому, так, як ізлагається суддя Цитульський. Коли рішення Конституційного суду чітко зазначено, що винесе судом законно обґрунтовано справедливе рішення неможливо без проведення ним всебічного, повного об'єктивного дослідження усіх обставин справи. При цьому судове рішення повинно баз-, базувати на принцип верховенства права, неупередженості, незалежності, змагальності сторін та рівності усіх учасників судового процесу. Рішення Конституційного суду номер шість від тридцятого нуль сьомого дві тисячі. Що повинен? Суддя негайно повинен виконувати, не абсурд. Що я читаю? Він тут розлагольствує, досліджує. У його чотири дії, триста сім.
Угу.
Що проти судді Батманової не можна, що судді це тільки кримінальне. І повідомив, мене не цікаве, бездіяльність прокурора. Хто дав право? В суді немає права, він доказ, який надав. Жодного слова, чому прокуратура області не виконала наказ генерального прокурора. Він замовчав. Згідно триста вісімдесят я надам йому. Е, пусть він мені е, по, надать пояснення, чому я про одну говорю справу, дій бездіяльність прокуратури, а він за суддю. Хто ви такі? Ви людина, що в корумпірованій системі, яка діє в нашому місті, Дніпрі. Чи ви повністю безграмотна людина, юридична? Коли в тебе за одне запитують, чітко, я на відео поставив, по-, запросив визвати три, згідно триста шість процесуального керівника, допитати його.
Угу.
Жодних дій він не зробив, він ухилився, немає. Це неможливо. Ви докази, чому прокурор не вніс, я хотів почути. Він взяв не дії прокурора, обсуждав, а дії судді. Коли триста вісімдесят перша часть третя, я повинен дати показ. Вона навіть не повідомила, хто вона взагалі така, чого вона нехтує, хто їй дав право оці діяти на свій розсуд. І це законом стає. Чи вона може бути ухвала України? Оце він Україна?
Угу. Угу.
Ухвалює таке? Кого він розглядає? Що він відноситься до імені України? Я хочу пояснити.
Він маніпулює іменем України.
Ім'ям, так, він мене по-, і він себе поставив вище всього. Він вирішив, судді, судді не, вони незалежні.
Угу.
Як може суддя, шістдесят восьма стаття? Ніхто не має, даже навіть суддя Батмана, навіть суддя Цитульський, порушив честь і гідність. Що ви витворяєте? Кому ви потрібні? Ви, якщо не буде прокуратура, а оці ваші суди, оці в дії суддів, прокурорів, до чого? Наші Збройні сили, які хлопці і наші воюють, наші громадські, більше ста чоловік, от звільняють міста, звільняють цілі області, а в нас поліцейські разом з прокуратурою, коли звернула пані Валентина Доценко, вона потрапила в лікарню. Її не встановив, хто ж такі двері, такі заслужені поліцейські, прокурори. Вони не встановлюють, так це що, внутрішній ворог дестабілізацію робить, і все їм дозволено. І, і жодних дій не... Просто люди живуть свої задоволення. І вони вирішують, що їм займатися, чим займатися, як займатися. А закон ні, ми, навіщо ми їх утримувати? І все інше питання. Далі. Я тоді пропоную, ну це не мої, не мої пропонують, не я пропоную, громадськість пропонує Валентині.
А що це у вас за памперси, Миколай? Ой, Миколай?
Не, до громадськість пропоную до цього. То суддям і прокурорам будуще, коли їм буде дуже тяжко.
Що це, що це, що це?
Наталка, ми пишемо.
Простіть, будь ласка.
Суддям будемо готовим памперси і прокурори, дітям, які з тим.
То, то суддям і прокурорам памперси готуємо.
І діти, які там де...
Так я ж це шукаю на три місяці дитині, кормлення є і памперси. Можете достати мені такого?
Дайте мені пару слів.
Зараз, зараз закінчимо.
Все, давайте, я провтикала, слухайте зараз.
Кажіть.
І по суддям, і прокурорам, і поліції памперси приготовлені, щоб усе готово, а по, поки дітям надамо.
І дитячу кашу їм.
Да. І зрозумійте, я тоді пані Валентині, не я, це громадське, про, ну, е, їй надають пораду. Хай вона звертається до процесуального керівника чи обласної прокуратури, чи міста, щоб вони допомогли, зобов'язали там надати мильне, де їй? Вона як бомж уже дев'ять місяців живе, як бомж, її немає. Мильне, кошти де, притулок. І разом з керівником поліції. Чим ви взагалі займаєтесь? Ви можете це питання, на що ви здатні? Треба вже запитати, скільки ж держава, ми, не держава, а ми використали кошти на, на ваше утримання, коли там е, дізнавач Мостовий за дев'ять місяців, дев'ять місяців він не спромігся знайти, хто ж такі двері встановив. Така велика проблема. Там і ярлик, і марка, все. Ну, що можемо сказати?
Більше того, такі самі двері стоять по всьому етажу, а можливо і по всім етажам.
Так, так. І як ви, ви, коли ви такі просто встановите двері, зупинить злочин, а судді прикривають злочин. Це система, вона не система. Це люди, які згрупувалися відстоювати, ні, не, не інтереси, а свої інтереси, свої особисті, особисті представники влади, які надають. І це діють, і прикриваючись імені України.
Дуже розумієте. Ну, я думаю, що їм памперси дійсно потрібно буде готувати. Дякую за увагу.
І міняй.
Дякуємо.